Щоб не пересваритись між собою на дорозі, усі дотримуються правил дорожнього руху. Ти ж знаєш їх, правда? Перевіримо. З якого віку можна їздити на велику проїжджою частиною? А. десять років, Б. дванадцять років, В. чотирнадцять років, Г. сорок п'ять років. Ну, звісно, з чотирнадцяти. Бо паспорти вже отримали, а значить стали відповідальними, правда ж? Окей, уявімо, ти їдеш по багатосмуговій проїжджій частині, в яких рядах можна їхати на велику? А. По першій, другій зліва. Б. Лише по крайній правій. В. Лише по крайній лівій. Г. Та де завгодно. На велосипеді лише по крайній правій смузі, це ж ясно як білий день. Під'їхали до перехрестя, бачимо один з таких знаків. Що означає кожен з них? А. Другий – головна дорога, тебе мають пропускати. Перший – зупинись і пропусти. Б. Перший – ти на головній дорозі, другий – ти на другорядній дорозі. Зупинись і пропусти. Звісно ж, варіант Б правильний. Так, ну і фінальне на сьогодні. Що дозволяє чи забороняє цей знак? А. Літати з дитиною над велосипедом дозволено. Б. Проїзд лише для батьків з дітьми. В. Тут можна припаркувати велосипед. Г. Можна рухатись лише пішки чи на двоколісному. Ну, очевидно, варіант Г правильний. Прошу, скажіть, що ніхто не проголосував за А. До речі, на велопішохідних доріжках не можна сигналити дзвіночком направо і наліво. Ви не король доріжки, щоб всі перед вами розступались. Юзайте звуковий сигнал лише для уникнення Д Т П. Взагалі, це лише верхівка айсберга правил дорожнього руху, але їх треба вивчити та завжди дотримуватись. Ти ж не хочеш потрапити в халепу? Приєднуйся до нашої велотуси, крути педалі, але роби це обережно. Пам'ятай про правила безпеки.